Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм новим придбанням. Є досить такі цікаві речі. В одному із своїх відео я вам показувала ось таку чайну пару, яку мені вдалося придбати. Ця чайна пара із сервізу Полонського фарфорового заводу. Ми бачимо чудове таке напівкриття кольору молодої трави з підмальовкою ручною, фарбами. Ось. Є позолота, як ми бачимо, і по верхньому обідку всередині, і зверху, і по нижній частині. Це Полонський фарфоровий завод, другий сорт. До речі, порцеляна тоненька, бачите, вона світиться так непогано. Таке блюдце до неї йде, таке глибоченьке. Ось. І ось так вона виглядає. Таким чином, мені вдалося не так давно придбати ще дві ці чайні пари, які у мене на столі знаходяться. Таким чином, у мене є три чайні пари. Також вдалося придбати у однієї тієї жіночки ось таку цукорницю від цього сервізу. Вона в трішки гіршому стані, чим чашечки. Чашечками, видно, не користувалися, цукорницею трішки користування було. Ось така цукорничка. Також трапилась мені ось така кришка від джемниці або маслянки. Буду сподіватися, що я десь знайду. Низ, до речі, часто зустрічаю, частіше, ніж кришечки. Ось така кришечка. І, на жаль, мені трапився чайничок, але без кришечки. В гарному новому стані, не користований. Ціна цього сервізу була в свій час ось така: 16 рублів 50 копійок. Я вважаю, що це досить недорого, як для сервізу з таким оздобленням, з ручною підмальовкою і в такій комплектації. Поки лишаю в себе, якщо зможу підібрати речі, ті, яких не вистачає до повної комплектації, То буде сервіс. Якщо ні, то спробую продати їх. Далі мені трапилася ось така красуня, якою дуже задоволена. Дивіться, цукорниця, це 50-ті роки. Якщо ви пригадуєте, у мене є чайна пара від цього сервізу. Це Баранівка, 50-ті. Бачите, 20-та група, найвища група складності, другий сорт. І ось не знаю, що ж це таке за буква Ж. Підкажіть мені, будь ласка. Оздоблення досить таки, бачите, в гарному стані. Потертості мінімальні є. Є якісь такі подряпинки невеличкі. А так позолота вся зберіглася, малюночок також на місці. Трішки ось на кришці потертість має місце. Таким чином є чайна пара і цукорниця. Не знаю, чи вдасться мені зібрати інші предмети, тому що цей сервіс доволі таки рідкісний і випускався зовсім-зовсім невеликий проміжок часу. І завершувати свій огляд буду ось таким чудовим чайником. Зверніть увагу, чим він мені сподобався насамперед формою. Дивіться, ручка яка красива. Далі, тематичним малюнком українського села. Бачите, картинка із української тематики. Село, коні на водопої, хатинка, криничка, все як треба. Кришечка ось в такому ось вигляді з невеличкою оздобою. Ось позолота є на носику чайничка, дирочка для випускання пара. І я думаю, що знавці фарфору здогадалися, що це наш Тернопіль. Тернопіль. І знову ж букви. От найбільше я зустрічаю таких якихось факсиміле на денці виробів Тернопільського фарфорового заводу. Чи то, скоріше всього, що, мабуть, художника або художника деколі або ручного розпису, якщо він має місце. Бачите, який красунчик. До речі, я бачила, що до цього чайного сервізу йде великий чайник доливочний, оцей чайник-заварник, ну, звичайно, цукорниця, звичайно, маслянка. І ось є ще така чашечка. Однак, бачите, ось в такому ось вигляді вона. З такою ручечкою. Однак вона з тріщиною у мене, бачите. Але я її так взяла для загальної картинки. Звичайно, я її викину з часом, якщо мені вдасться купити повноцінні чайні пари. Поки що я продавати цей чайничок не буду. Ось такі сьогодні у мене були для вас цікавинки. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.